То сьогодні і цього року для України створюються речі, які потрібно було починати робити вже давно. Принаймні у 2014 році. Але насправді, в дійсності, зважаючи на те, скільки він почала Росія чи підтримала Росія, це повинно було статися ще раніше. Європа має дуже тривалу довгу історію воїн, і вона не може дозволити собі ставитися до цього легковажно. весь тиск на Росію має продовжуватись допоки... Продовжується окупація нашої землі. Росія повинна відчувати, що вона злочинець і зустрітися з наслідками за це, допоки наші люди залишаються в російському полоні, і допоки викрадені Росією українські діти не будуть повернені додому. Санкції повинні обмежувати Росію, поки вона не почне показувати повагу до мирного життя і до прав своїх сусідів. І звичайно, звичайно. Кожен російський воєнний злочин повинен мати наслідки, наслідки для тих, хто їх вчинили. Ми сподіваємося, що трибунал за російську агресію справді почне працювати не лише для нас, а для всіх, хто хоче миру у Європі. Ми розраховуємо, що кожен механізм компенсації від реєстру збитків та комісії з розгляду заяв і до реальних платежів почнуть працювати і отримають міцну, сильну і належну міжнародну підтримку. Щоб люди могли справді відчути, що будь-який вид шкоди, який спричинила війна, може бути компенсовано. Ця війна і російська відповідальність за неї повинні стати чітким прикладом, щоб інші навчилися не обирати агресію. Дякую вам, слава Україні!